Всім привіт! З вами на зв'язочку INSCIENCE. Мене звати Олена, і я запрошую вас долучитися до нашого чергового вебінару. Сьогодні ми будемо говорити про наші органи, що ж у нас там всередині знаходиться, і наш спікерка Софія Чайковська. А спочатку я трішечки нагадаю, як завжди, про структуру нашого вебінару. Вебінар буде складатися з трьох частин. Це безпосередньо лекція Софії. Потім ми з вами пограємо в гру Kahoot, і після цього перейдемо до ваших питань та наших відповідей. Якщо ви дивитеся нас в записі на Ютубі, то ви якраз можете написати свої питання в коментарях до цього відео. Цей вебінар ви можете слухати завдяки нашим партнерам, рекламній платформі MGID та онлайн-платформі Grammarly. Тепер хочу вам трішки розповісти про Софію. Ви могли з нею вже познайомитися на одному з наших вебінарів, коли ми говорили про трансплантацію органів. Софія – лікар-кардіохірург відділення хірургічного лікування патології міокарда та трансплантації органів та тканин Державної установи Інститут серця Міністерства охорони здоров'я України. І тут, до речі, на фото ви можете бачити, як Софія асистує під час трансплантації серця. Тому я пропоную нам тепер перейти безпосередньо до нашої лекційної частини і детальніше послухати про наші органи від Софії. Софія, привіт!
Всім привіт! Напевно, ви мене пам'ятаєте, ми з вами вже мали лекцію по трансплантації минулого сезону, і, до речі, ви мене настільки вразили після цієї лекції, що я вирішила вам прочитати ж лекцію про органи. Хоча, на мою думку, вона не буде така цікава, як лекція про трансплантацію. Давайте з вами домовимося. Якщо у вас є якісь питання, ви пишіть у чатик. Потім після лекції я одразу всі ті питання, на всі питання зможу дати відповідь. Гаразд? Давайте будемо приступати. Значить, з чого ми складаємося? Ви розумієте, що наш організм – це є одна з найскладніших систем, які є взагалі в всесвіті. Він функціонує синхронно, злагоджено і ним керується багато-багато-багато-багато процесів. Все починається з клітин. Клітина – це така маленька одиниця, яка складається, має свою будову, в ній є білки, жири, вуглеводи, всякі там молекули, атоми, які складають одну велику клітину. Багато клітин утворюють тканини. Тканини поділяються в залежності, вони морфологічно різні, але вони мають сукупність клітин. Вони мають спільне походження і виконують спільну функцію. Тобто м'язева тканина, з чого складаються наші м'язи, там епітеліальна тканина, з чого складається наша шкіра.
Там серцева тканина, з якої складається серцевий м'яз. І ці сукупність тканин в подальшому утворюють орган. От бачите, зверніть увагу на оцю схему. Організм – це цілісна біологічна система. І для того, щоб вона була цілісною, клітини утворюють тканини, тканини, сукупність тканин утворює органи, а сукупність органів – систему органів, і все це є один злагоджений організм. Орган – це частина тіла певної форми, яка складається з однакових груп тканин і виконує певні функції. Кожен орган в нашому організмі має свою функцію. Немає таких понять, що якийсь орган не потрібен або якийсь потрібен. Ні. Все в нашому організмі прекрасно. І все, що у нас є, це для чогось. Органи утворюють систему органів. Система органів, вони подібні за розвитком, будовою, і вони мають функції, які вони виконують однаково. Оскільки я кардіохірург і займаюся серцем, ми розпочнемо з серцево-судинної системи. Серцево-судинна система – це основна система організму. Який тон задає серце, так і функціонує інший організм. Як серце кровопостачає, як воно працює як мотор, так кровопостачаються інші органи. Зверніть увагу, серце розташовується посередині в грудній клітці. Значить, серцево-судинна система складається з серця, це основне. В серце впадають і від нього відходять артерії і вени. Артерії і вени в подальшому розпадаються на дрібнесенькі капіляри. Капіляри збирають кров і по венах повертають її до серця. Тобто у нас є два кола. От ви бачите, ми бачимо справа на картинці, є два кола – синеньке і червоненьке. Це все кров. Але ми давайте домовимося так. Кров, яка насичена киснем, ми її будемо розмальовувати червоним. Кров, яка не насичена киснем, венозна кров, яка тече по венах, ми її будемо характеризувати як синеньку. Ну, в житті вона не синенька, ви бачите, подивіться зараз на свої ручки. Ви ж бачите зараз синенькі такі судинки. Це називається вени. Це не означає, що по них тече синя кров. Це просто кров без кисню, вона темно-червона. Але така будова стінок судин, і воно здається як синеньке. Того для легкості зображень ми побачимо синеньке і червоненьке. Те, що червоне, воно добре, воно з киснем, воно доносить кров до різних органів, щоб вони могли працювати. І коли орган забирає оцю кров з киснем, він собі забирає кисень і віддає назад кров без кисню, щоб вона знову потрапила в легені і знову могла насититись киснем, щоб в подальшому забезпечити організм поживними речовинами.
Центральною ланкою системи кровообігу організму є серце. Дивіться, зараз на картинці ви бачите серце. Це, звичайно, складна картинка, і я, враховуючи, які питання ви мені задавали після лекції трансплантології, я тому вирішила використати з атласу, де вчать нас в медичному університеті. Ви бачите серце. Це, що синє, це вени, це якраз по яких іде кров, яка не насичена киснем, це, що червоненьке, ось це аорта, це одна з найбільших судин організму, вона одна з найбільш важливіших. Вона забезпечує кровопостачання всіх органів. Ось, це ви бачите стрілочками, де я показую, так? Це вени, кров потрапляє по венах в порожнину серця, в праве передсердя, потім в правий шлуночок, потім бачимо, іде легеневу артерію, а легенева артерія йде до легень. А в легенях ми дихаємо, є кисень. Там вона насичує, кров насичується киснем, і назад вона опадає по легеневих венах в ліве передсердя, в лівий шлуночок і в аорту, і розноситься по всьому організму. Тут ми бачимо саме по собі серце кровопостачається. От бачите, оці такі, як хробачки, червоненькі такі артерії. Це коронарні артерії. Вони забезпечують живлення серця. Вони відходять від тільки за аортальним клапаном, там є такі синуси, і звідти відходять устя двох коронарних артерій, які забезпечують кровопостачання самого серця, бо щоб серцю працювати, йому потрібно також кровопостачатися і живитися. Зараз ми з вами подивимось відео. І ви дуже уважно зверніть увагу на це відео. Я буду повільно говорити, і ми з вами уявимо, як працює серце і як кров розноситься по нашому організму. Це, що синє, це кров, вона в житті вишнева, я вам говорила. Ось, кров з організму потрапляє в передсердя, потім вона потрапляє в правий шлуночок. Вона синя, бо вона без кисню, нагадую. Потім вона потрапляє в легеневу артерію, бачите, а оці такі по боках коричневі штучки – це легені. В легенях вона насичується киснем, стає вже червона, бачите? І червона вона вже потрапляє в ліве передсердя, потім потрапляє в лівий шлуночок і виштовхується в аорту. І все. І аортою вона розноситься по всьому організму. Абсолютно по всьому. Щоб серце працювало, оці жовті штучки – це провідна система, це як електричний шок. Він задає ритм серцю, щоб воно скорочувалося і працювало як м'язовий орган.
Бачите? І все. І це забезпечує роботу. Ну, це все набагато швидше. І за одну хвилину абсолютний ударний об'єм, весь хвилинний об'єм крові прокачується. Того ця робота швидка, просто щоб ви собі уявили. Ну, в житті, як ви розумієте, я вам вже показувала, коли читала лекцію по трансплантації, як виглядає серце. Я вам зараз покажу, як виглядає людське серце в коробці. Я хотіла вам показати в організмі людини, але оскільки, щоб не травмувати вашу психіку, я бачу, у вас досить багато є дітей, я не знаю, якого ви, звичайно, віку і де ви вчитеся. Ось, це справжнє людське серце. Його будуть використовувати для трансплантації, його поміщають в коробку, і воно якийсь час, поки його довезуть в лікарню, де знаходиться реципієнт, воно скорочується. Воно дуже гарненько виглядає. Це не таке сердечко, як вам привикли малювати всі такі і в рекламах показувати, але воно саме по собі дуже гарне. Завершимо тему серцево-судинної системи. Наступна система, про яку я хочу з вами поговорити, це травну систему. Як ви думаєте, де починається травлення? От ви з'їдаєте їжу, де вона починає розщеплюватися і всмоктуватися? Можливо, хто знає, напишіть зараз швиденько в чаті, і я розповім. Зараз я відкрию чат. Так, я бачу, ви активні. Треба бути більш активними, тому що вас тут є багато, і щоб ми могли гарно поговорити про органи.
Тут багато варіантів приходить мені в особисті повідомлення, і дуже багато різних варіантів: шлунок, рот, печінка, горло, шлунок, живіт, тобто багато різних припущень.
Я бачу в ротовій порожнині. Так, взагалі правильно в ротовій порожнині. Як тільки ми беремо їжу, у нас є язик, і в ротовій порожнині є багато залоз, залоз секреції. І вже швидкі вуглеводи, цукри, вони вже починають всмоктуватися в ротовій порожнині. Потім наша їжа, от бачите, ротова порожнина, потім ми ковтаємо їжу, вона проходить стравохід. Стравохід – це таке довга м'язова трубка, яка починається з ротової порожнини і закінчується входом в шлунок. Потім їжа потрапляє в шлунок. В шлунку є, якщо ми з'їдаємо, шлунок виділяє такий шлунковий сік. І цей шлунковий сік багатий ферментами для того, щоб ця їжа могла в шлунку. Шлунок також м'язовий орган. Він просто як барабан цю їжу так перетравлює, щоб вона в подальшому могла піти в кишечник. Тобто перший етап всмоктування – це ротова порожнина, потім їжа розщеплюється в шлунку за під дією шлункового соку, потім вона, бачите, шлунок, отут, ви бачите стрілочку, яку я показую, так?
Так, видно.
Оце шлунок. І бачите, оце шлунок утворює таку підкову, і оце жовтеньке. Жовтеньке – це підшлункова залоза. Чого вона називається підшлункова? Значить, вона знаходиться під шлунком. Ця залоза має такі спеціальні протоки, вона виробляє спеціальні ферменти. І якраз отут за шлунком, бачите, є така підкова, це називається 12-пала кишка. І ця 12-пала кишка має два сосочки. І в ті сосочки скидаються протоки підшлункової залози і протоки з печінки. Оце, бачите, зелений, це жовчний міхур зелений. Чого воно позначається зеленим? Бо жовч, вона, в принципі, жовто-зеленого кольору. І так вам буде легше запам'ятати. Жовч – це ферменти. Коли ми з'їдаємо їжу, ферменти там, ця жовч накопичується найбільше там в жовчному міхурі і підшлунковій, іде сигнал, і протоки скорочуються, і в 12-палу кишку виділяються ферменти. І їжа потрапляє, і вони ще більше, всякі ентерокінази, вони розщеплюють їжу до білків, жирів, вуглеводів, вітамінів, які всмоктуються якраз ворсинками 12-палої кишки, для того, щоб наш організм отримував всі необхідні вітаміни, мінерали і всі поживні речовини, які необхідні для того, щоб функціонував наш організм. Потім, оце, бачите, оце таке рожевеньке, це все тонкий кишечник. Він весь має ворсинки і крипти, і це дозволяє всмоктати максимально всі поживні речовини. І після того, бачите, оце такий, це товстий кишківник. Він має трошки іншу будову, ніж тонкий, він вже не настільки створений для того, що в нього немає як таких ферментів, але він створений для того, щоб всмоктувати максимальну кількість води і робити пасаж їжі до прямої кишки. І все. І тут показаний ще апендикс. Ви всі чули апендикс, апендицит. Хтось каже, що він не потрібен, але насправді це орган імунної системи. До речі, лекція по імунній системі буде через тиждень. І там якраз буде розмова йти про апендикс, який є органом імунної системи, і він має в собі багато імунних клітин, які якраз дозволяють захоплювати і знезаражувати погані речовини, які циркулюють в організмі. Тому, якщо вам говорять, що апендикс нікому не потрібен, там, в принципі, функції не виконує, ні, він виконує свою функцію, але якщо його немає, нічого страшного, на себе цю функцію візьмуть інші органи імунної системи. Так, пішли далі. Коротко ми про травну систему поговорили. Якщо у вас є якісь питання, ви зразу там чик-чик-чик чат напишіть, і ми з вами обговоримо це. Наступна система – це нервова. От Як ви думаєте, нервова система ж теж є основна в організмі, правильно? Від функціонування нервової системи залежить, як будуть функціонувати всі органи. Це є два основних органи нервової системи – це головний і спинний мозок. Головний мозок створює, генерує імпульси і дає ці імпульси в ход, в роботу. І по маленьких корінцях нервових, ви бачите, оці сині стрічечки, отакі, це нервові корінчики, це до кінчиків ваших пальців на руках, на ногах, дерматоми до шкіри, це повністю весь наш організм, всі наші тканини, все наше чуття, воно має нервові закінчення. Тому ми відчуваємо біль, тому ми відчуваємо якісь інші там смак, чуття. Це все завдяки тому, що наш організм повністю вкритий нервовими закінченнями. Тому якщо ми обпеклися, ми відчули біль, зразу імпульс пішов в головний мозок і спрацював рефлекс, там ви швидко руку забрали, або там заховали, або вдягнули рукавички, якщо холодно. Це все завдяки доброму функціонуванню нашого головного мозку. Ось ви можете побачити, це головний мозок. Дівчата підготували дуже гарні картинки, я їм дякую. Ви бачите, тут головний мозок поїдає книжечки. Це дуже гарний Оленою підготовлений мем. Він мені дуже сподобався. Справді так і є. Якщо ми багато читаємо, якщо ми багато тренуємося, наш мозок теж тренується, і ми з вами вдосконалюємося і стаємо кращими. І наш організм функціонує краще, якщо ми тренуємо кожен його орган. Наступне, дуже пов'язане з нервовою системою, це є органи чуття. У нас найбільш є 5 органів чуттів. Це очі, які відповідають за зір, ніс, який відповідає за запахи того, що повністю порожнина носа вкрита епітеліальними клітинками, які відповідають за запах. Вуха, якими ми чуємо звук. Вуха – це теж дуже цікава будова, якщо вам буде цікаво, я вам розповім. Язик, який ми відчуваємо смаки. Якщо подивитись на язик отак, то ми можемо зрозуміти, що на різних ділянках язика... Ой, дякую, це також органи чуття, напевно, мій ніс щось чує. Якщо подивитись на язик отак, що це язик, різні його ділянки відповідають за різні смаки. Наприклад, кінчиком носа ми там відчуваємо солоне, по боках солодке, там гірке, терпке. Кожен язик складається з таких сосочків. От ви зараз можете до дзеркала подивитися на свій язик ближче. І з різних там є листовидні сосочки, там є кругленькі, подовгасті. І це кожен відповідає за різний вид смаку. І шкіра. Ми бачимо дотики, розрізняємо гаряче, холодне і можемо на це реагувати.
Ще одна система, про яку я би хотіла вам розповісти, це дихальна система. Звичайно, життя без дихання не існує. Ми дихаємо. Ми можемо затримати дихання там на хвилину, на півтори, на дві, але без повітря ми прожити не можемо. Того дихальна система, повітроносні шляхи. Чого повітроносні шляхи? Бо ці шляхи, які несуть повітря. Можете так говорити, і це буде також правильно. Бачимо, що дихальна система починається з носової порожнини і ротової порожнини, бо всередині є заднє склепіння глотки, де вони з'єднуються. Потім проходить горлянка, називається, ну це таке не дуже гарне слово. Потім переходить в трахею. Бачите, трахея, вона зображена біле з такими перетинками. Трахея – це складається з хрящів кілець, і по яких проводить повітря. І вона розділяється. Поділ трахеї, біфуркація називається каріна, розділяється на правий головний бронх і лівий головний бронх, які потім розділяються на сегментарні бронхи, на субсегментарні бронхи дрібні, і в кінці закінчуються альвеолами. Я б хотіла, щоб ми це уявили. Десь немає відео. Було дуже гарне відео. Я його, напевно, скину Олені, і вона його поширить через сторіс, де показано, як повітря, як молекула повітря проходить повністю весь свій шлях. І ви бачите, що легені можна охарактеризувати. От зараз весна, і ми бачимо, дерева мають бруньки і починають розквітати. І це також легені виглядають як з бруньками. Ви собі просто запам'ятайте цю картинку в голові, і коли вам скажуть там легеня, і ви так уявіть легеня з бруньками. Якщо тако взяти, видалити легеню, вона буде така легесенька, як повітря. Її можна роздути, і вона така, як повітряний шарик, як вата, оця солодка. От, в принципі, її так можна охарактеризувати. Це не всі системи органів, про які ми з вами поговорили, але оці основні, які я вам назвала сьогодні, ми будемо говорити про них. Тому, діти, для вас завдання. Подумайте, які органи є у вашого персонажа і як його чи її система органів відрізняється від вашої. Можливо, у вас буде ідея, можливо, ви придумаєте якийсь свій орган, або який не існує, або, можливо, функцію органа якусь, яку би ви хотіли мати, або якусь через наявність якого органу ви хотіли би мати якісь нові здібності або можливості. Можливо, у вас є така ідея, надсилайте результат в телеграм-канал платформи, і ми будемо з вами разом вирішувати, можливо, ми з вами відкриємо ще якусь сенсацію щодо органів. Можливо, є якісь, от, наприклад, головний мозок людини не вивчений до кінця. Є багато ділянок головного мозку, які науковці ще створюють постійно дебати, того що вони не можуть зрозуміти, як він функціонує. Того подумайте добре. Ми зараз ще з вами обговоримо і напишіть маленький твір там про вашого персонажа і про його систему органів, і як ці системи органів впливають на життя цього персонажа. Дякую вам за увагу. Зараз ми будемо з вами продовжувати наше заняття і перейдемо до більш практичної і цікавішої частини. Олено.
Так, Софія, дякую тобі за цю цікаву розповідь, я заслухалася. Отже, друзі, перед тим, як ми перейдемо до гри в Kahoot і до обговорень, хочу вам анонсувати наші наступні події. В четвер у нас буде вебінар Марини Шквирі «Цікава тваринка панда». Сьогодні у нас була з Мариною репетиція, я вам скажу, що там дуже багато цікавої інформації про панд, тому приходьте, ми завжди будемо раді вас бачити. А на наступний вівторок у нас невеличке оновлення, вебінар буде проводити Оля Стецун. А тема залишається незмінною – імунітет, як кров захищає нас від вірусів. Тож, якщо вам сподобався наш вебінар і ви дивитеся його в перегляді на Ютубі, то зараз саме час поставити вподобайку цьому відео. І також я хочу вам розповісти, що у нас є Patreon, і ви завжди можете підтримати наш проєкт на Патреоні. Якщо раптом ви сьогодні підключилися вже ближче до кінця вебінару, то можете проглянути його в записі на Ютубі, він з'явиться завтра. Дякую вам, що ви залишаєтеся з нами. До нових зустрічей. Па-па!